Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо прекрасну неділю, яка називається Неділя Доброго Пастиря. Біля вівтаря можемо побачити прекрасну фігурку Ісуса, який є добрим пастирем. Що цікаво, що якщо ми поцікавимося іконографією чи взагалі християнським мистецтвом, то одне з найперших зображень, яке представляло Ісуса, був Ісус не як вчитель, навіть не розіп'ятий Ісус на хресті, а саме фігурка юнака, який на своїх плечах несе овечку. Ті з вас, які гортали, читали чи читають по час від часу, мають вдома катехизм католицької церкви, то там на самому початку, ось дивлюся, деякі вже переглядаються, розуміють, про що кажу, так розумію, то там можна на самому початку це побачити, що представляється Ісус як добрий пастир. Це одне з перших зображень, не таке документальне, фотографічне, де от він точно так представлений, а не інакше, але от саме його образ, суть, ким він є. Він є добрим пастирем. І сьогодні можемо ми з вами зупинитися на дуже багатьох сенсах, які є в цьому визначенні Ісус – добрий пастир. Набагато що взагалі можемо подивитися. Спершу подивимось, можливо, на такий негативний аспект. Сьогоднішнє читання, зрештою, всі читання, ви якщо постійно слідкуєте за читаннями, псалмами, Євангелієм, то бачите, наскільки вони взаємно проникаються, наскільки одне читання виникає з іншого і наскільки одне відсилається до іншого. І сьогоднішній псалом є одним з найвідоміших і найпопулярніших псалмів. «Господь мій добрий пастир, не матиму недостатку, на зелених лугах Він дає мені відпочивати». Спершу подивимося на е, цю негативну сторону. Як буває тоді, коли людина відчуває якийсь недостаток, коли це відбувається? Кілька днів тому вийшов я на двір, е, була вже ніч, подивився, ця картина змусила зачаруватися. Молодий місяць, спокійно, ані вітерця, зорі деякі світять, спокійно, так затишно, гарно. Я тоді своєму другу кажу, от тільки подумати в цей момент, як може бути так, так гарно, спокійно, мирно. Як можна собі уявити, що можуть бути якісь люди, які в нас стріляють ракетами? Важко це собі уявити. Сказав тоді я, за кілька годин зранку був цей обстріл по Умані.
Ця реальність цього недостатку миру, спокою, вона нас переслідує постійно. І навіть якби ми хотіли себе зловити на думці, що ось може бути мирно, може бути спокійно, може бути без цього всього, то все рівно, навіть ловлячи себе на думці, минає навіть дуже короткий час, коли, на жаль, потрібно повернутися до сумної реальності. І подивімося також на такі ситуації, коли люди переживали недостаток дуже сильний. Від початку війни, я думаю, ви всі бачили цю фотографію маленького хлопчика, який, здається, якщо не помиляюся, в Ірпені або в Бучі, точно вже не згадаю, стояв на могилі своєї матері, яка була похована безпосередньо під, біля їхнього під'їзду. І цей хлопчик приносив на ту могилу печиво і консерви, бо його мама померла з голоду. Коли ми дивимося на такі ситуації, коли люди не мали того кусочка хліба, чого-небудь, щоб щось з'їсти, і для багатьох людей це був величезний недостаток, то зараз ми хочемо того чи не хочемо, ну, думаю, в основному не хочемо, але не можемо втекти від того, щоб не задумуватися, чому переживаємо такі ситуації, що люди терплять такий великий недостаток хліба або навіть просто води, навіть, щоб попити. Це важко собі уявити, важко прийняти, з цим важко жити. Але така реальність. Люди переживають недостаток, є нестача. І ця ситуація повинна нас спонукати до того, щоб ми подивилися на не тільки недостаток хліба і води, цих базових речей абсолютно, але щоб ми з вами подивилися теж на те, які інші є недостатки, коли я відчуваю в собі якусь несповненість, недосит, коли мені бракує чогось. Цих випадків, ситуацій їх безліч. Зараз всі переживаємо недостачу спокою і миру. Переживаємо зараз трагедії, коли чуємо про якихось друзів, родичів, знайомих, товаришів, які переживають якусь нестачу. Коли довідуємося про те, що була якась молода людина, якій ще жити і жити, але вона не наситилася, ця молода людина, бо вона вже не живе. Вона не наситилася і вже не насититься, вона не зможе вже більше з кимось спілкуватися, ділитися, не встигне з кимось ні полюбитися, ні дітей своїх побавити, ні тими дітьми натішитися. І коли чуєш про те, що такі люди, яким по двадцять років, то розумієш, що люди переживають драму нестачі.
Ось цей недостаток. І цей недостаток є дуже критичним, ми його переживаємо зараз. І тому мандруємо, дивимося далі, що є причиною цього всього. Було б дуже обмежено сказати, що виключно і тільки росіяни. Ну, в першу чергу так, але не тільки вони. Причина глибша. Причина не тільки в росіянах, ну і точно не в Путіні. Причина глибше, причина в гріху, як такому. Гріх пропонує щось, а насправді він дає недостаток. Він робить, пропонує начебто багато, але людина, людина, маю на увазі людство загалом, почуває себе обманутим, тому що щось мало бути, а багато чого немає. І людина переживає недостаток. Людина без Бога завжди буде переживати недостаток. Завжди, добре, відсуньмо інших на сторону, про себе подумаємо самих. Завжди ми, коли обираємо щось, а не Божий голос, то ми обираємо недостаток. Мені буде чогось не вистачати, я буду відчувати в собі якусь пустку. І дуже добре мати час на молитві, спокійно, не спішучи, не поспішаючи, прийти чи перед службою, чи після служби, чи перед сном, чи хто коли може, хто коли має час на таку свою особисту молитву. Поспілкуватися, яку я переживаю недостачу, чого мені бракує. Можливо, мені бракує уваги від якоїсь людини. Часто можна побачити по людях, по багатьох ситуаціях, дуже часто сімейних, коли людям начебто все є, начебто зовні все добре. А насправді видно, що люди голодні. Голодні одне одного, голодні уваги від одне одного. Коли ніхто не вислуховує, а людина хотіла би висловитися, чи пожалітися, чи чимось поділитися, а немає такої можливості, бо це нікому не цікаво. Дуже важливо розібратися в цих своїх браках, чого мені бракує, чого мені не вистачає, чого я би хотів отримати. І тоді можемо помандрувати далі. Читаємо цей псалом, який перегукується з Євангелієм, де Ісус називає себе «Я добрий пастир». І ми розуміємо, що як ми будемо з Ним, то ми не будемо переживати недостатку. І ще раз підкреслю, тут мова не тільки про те, щоб ми мали відчуття безпеки, яке є базовим, щоб ми мали відчуття того, що мені не бракуватиме ні водички попити, ні поїсти, в мене це буде, але далі всі ті речі, про які я, які я маю всередині велику потребу. Оцього бути зрозумілим, бути прийнятим, щоб мене поважали. Маю потребу цих речей. Я їх називаю, можливо, десь не називаю вголос, але, можливо, ця туга і недостача прожив... переживається в багатьох інших моментах. Тепер подивімося на наступну річ. Коли Ми чуємо, як Ісус себе називає «Я двері». <laughs> Звучить дивно. Ісус каже, що Він двері. Далі називає себе пастирем. Це, ці два порівняння дуже тісно з собою пов'язані, тому що коли ці єврейські пастухи пасли, то вони лягали якраз в двері, щоб вівці не розбігалися з одного боку, з іншого боку, щоб охороняти, щоб пасти їх. Ми, як бачимо, в єпископа є посох, пасторал називається. Так, пасторал від слова пастирська влада. Ну, для того, щоб оборонятися, для того, щоб відбиватися від хижих звірів, для того, щоб зберегти овець. І тут ми розуміємо, що Ісус себе називає «Я двері», «Я добрий пастир». Він в кількох моментах ще себе називав іншими словами. Наприклад, Він себе називав, що Він є істина, дорога, життя. Він називав хлібом живим. Але сьогодні ми дивимося саме на те, що Він себе називає цим добрим пастирем, що Він хоче нас пасти, що Він хоче нами покерувати. І тут з'являється наступна небезпека. Він буде керувати. А вся ж проблема в тому, що ми би хотіли, щоб Господь Бог нас благословив, щоб Він нам дав багато чого, ну от всі ті потреби, які я описав, щоб Він нам виконував наші молитви, які би ми хотіли. От помолився і дав, помолився, дав. Ну, дуже зручно. А те, що Він має бути пастирем, о, до цього ще треба дорости. Тому що коли Він пастир, то це означає, що Він мене кудись веде, а є такі моменти, куди би я не хотів, щоб Він мене вів. Перед Паскою е, мені потрібно було поїхати на одну парафію, там була спершу сповідь, потім служба. І потрібно було поспішати, отож я викликав таксі, і таксист мене везе, і я переживаю те, що колись я помічав своєму товаришеві. Мій товариш, однокурсник, один з семінарії, він, коли я був за кермом, він весь час сказав: тут повертай, тут гальмуй, тут переключайся. Я кажу: ні, зараз за кермом я. Так от, коли я був в якості пасажира і віз мене по місті тією трасою, якою я їздив багато-багато разів, той таксист, я весь час ловив себе за язика, що <clears throat> ну поверни тут, заверни тут, поїдь сюдою. Він повіз мене зовсім іншою дорогою. Та дорога, якою їжджу я, вона коротша, а можна виграти цілих три хвилини. Це багато. А він не туди поїхав. Ну, і я вже так йому і розказую, і розказую. Ну, він нам киває головою, ну, робота в нього така. Але, ну, загалом, як ми себе почуваємо тоді, коли хтось інший робить не те, до чого звик я, як воно має бути? Бо я звик, що має бути так. І, звісно, кожен з нас думає, що знає найкраще.
Ну, не може бути інакше. Але всі не можуть думати найкраще. Хтось один знає краще, хтось знає гірше, в когось більше досвіду, в когось менше досвіду. І тут наступний виклик, про який сьогодні з вами можемо подивитися, що сьогодні з вами живемо в такому часі, коли всі знають, як краще. Наведу вам приклад. Дуже сумний приклад. Колись, коли я лише починав займатися своєю справою, кредо, один старший священик сказав, що Микола, ти, от, наприклад, розумієш, от ви, наприклад, це, це і це пишете, а от люди ж не розуміють. Я з ним сперечався довго, кілька років. Про те, що ні, люди розуміють, люди знають, люди розумні. І ми з ним сперечалися. Він казав, ні, нерозумні люди. Але нещодавно в мене було кілька ситуацій, коли я дуже сильно засмутився і повернувся до тих суперечок, яким було вже років з п'ятнадцять тому. Було кілька ситуацій, коли я побачив, колись я думав, що люди можуть коментувати статті, не читаючи статей. Тобто можуть коментувати, але самого матеріалу не читаючи. А сьогодні я побачив, що люди можуть коментувати статтю, не читаючи навіть заголовка. З чого це виникає? Ну, з того, що всі все знають. Як в тому анекдоті. Заходить один чоловік в купе, дивиться, сидить два євреї і мовчать. Чоловік каже, чому ви не розмовляєте? А про що нам таке говорити? Він все знає, я все знаю. <laughs> Немає про що говорити. Якщо люди записали ролик на півтора години, всі троє людей є фахівцями в даній сфері, в даній галузі, навіщо слухати те, що кажуть люди, які є фахівцями в даній галузі? У мене є моя думка, я знаю краще. Живемо в таку епоху. Це і добре, це дає багато можливостей, можна поділитися, поспілкуватися. Але разом з тим всіх всім ставить на один рівень тих самих людей, які мають досвід, які мають вміння, які знаються на якійсь справі, і людей, які думають, що знають це все, вже перераховане. І це засмучує. Сьогодні чуємо про те, що Ісус каже, що Він добрий пастир. А якщо Він добрий пастир, то це означає, що Він хоче нас кудись попровадити. В цьому псалмі чудовому читаємо, що хоче нас повести на зелені луги, де мені нічого не буде бракувати, на тихі води. Така поетичний образ такої ідилії, спокою, безпеки. І це означає, що коли я кажу, що я християнин, то це мене до чогось зобов'язує.
Дивіться, наприклад, є певні моделі. Ці моделі спрощені, дуже часто вони бувають упередженими. Але, наприклад, якщо ви, умовно кажучи, водій і бачите на дорозі людину, яка веде, наприклад, автомобіль бе ем ве. Наприклад, я сподіваюся, тут нікого немає. Е, ну, і... Добре, інакше скажу. Сподіваюся, якщо ви водій бе ем ве, то ви, сподіваюся, дуже дисциплінована людина. Ось я так скажу. Але зазвичай, якщо хтось підрізає, веде себе вкрай недисципліновано, і так нібито вся дорога належить тільки йому, і ніяких перешкод також бути не може на дорозі, то, скоріше всього, це буде водій бе ем ве. Я помиляюсь, правда? Я помиляюсь. Одразу кажу сам про себе. Дивіться, так, є певен образ. Десь справедливий, десь несправедливий. Ще раз кажу, є винятки, які підтверджують правило. І коли ми кажемо християнин, який образ виникає у людей, які дивляться на нас ззовні? Хто це? Хто молиться, хто ходить з кошиком на службу, хто... Загинаємо пальці. Цих образів є дуже багато різних. Є одна блогерка. Не скажу, що ця людина ставиться позитивно до церкви, радше ні. Але недавно, коли сталася подія, про яку, я думаю, більшість з вас чули, коли зґвалтували однокласники свою однокласницю. Чули, напевно, так всі? Так? І ця блогерка, яку я не назву людиною, яка ставиться позитивно до церкви, бо це не так. Але вона сказала дуже правильну річ. Чому за ту дівчину не заступився ані один, ані другий священик в цьому невеличкому селі? Бо там аж дві церкви. І ніхто за неї не заступився. І я мушу сказати, вона права, тому що вона, виходить, в цьому реченні більше розбирається у християнстві. Тому що християнство – це не просто помолитися, почитати Біблію. Християнство – це жити в стилі християнина. В чому це може проявитися? Ну, в тому, що інколи треба заступитися за когось. В цій ситуації, наприклад. Але взагалі, коли ми читаємо чи Псалом, чи Євангеліє, де я кажу, що Господь мій добрий пастир, то я можу сказати, так, Господь, я визнаю, що Він Господь, далі, що Він пастир, я визнаю, але чи мій? Якщо я кажу, що Він мій пастир, то це значить, що Він мене пасе, Він мною керує, а не я ним. Ти добрий, Бозя, бо ти слухаєшся мене, я тобі сказав, ти все виконуєш. Але я кажу, Господь мій пастир, Він мене пасе, Він мені каже, що робити.
Дорогі брати і сестри, дай Боже, всі ми мріємо, молимося кожен день про мир. Кожен на свій спосіб, наскільки може, якось волонтерить, підтримує військо, і так має бути, і інакше бути не може. Але разом з тим всім нам потрібно з вами дуже серйозно думати над тим, якою буде Україна після перемоги. Як ми в наше суспільство, яке не знає Бога, яке не хоче Його слухати, як ми передамо цього Бога, як ми ним будемо ділитися, як ми скажемо людям, що те, що каже Бог, є цінністю, це важливо. Туди, куди Він веде, це добре. Куди ведуть інші, тут Ісус розповідає про злодіїв, про вбивць, туди, куди Ісус не веде, там зле. Ці речі можемо назвати по імені, можемо загнути пальці. Хто це? Сатана, який спонукає до гріха, до гріховного способу життя. І сьогодні ми з вами живемо в такому суспільстві, яке каже про те, що гріх – це норма, гріх – це добре, гріх – це зелена травичка, ось ця. Це там, де добре, там, де приємно, це дорівнює добре. І так має бути. І тут, як кістка в горлі, з'являються християни, які кажуть, ні, має бути інакше. Потрібно слухати не те, що я думаю, що так має бути. Потрібно слухати, як каже Бог. Він знає, як має бути краще. Він знає, як покерувати, в який бік. Наостанок поділюся, тому що сьогодні, коли чую цей опис про зелену траву, мені пригадується Чорногірський хребет в Карпатах. Ті, хто з вас були, знаєте, висока там така трава, стебелинки такі міцні, обвіяні вітрами. Так от, була у мене одна ситуація, коли потрібно було пройти без наметів весь хребет за один день. Ну, це такий був не дуже обдуманий крок, але все-таки ми це зробили. Так от, в цей момент, коли розумієш, що від того, яку стежку вибереш, як підеш, від того залежить, чи ви прийдете, чи не прийдете, від цього залежить ваша безпека. Так от, наше життя – це ось така мандрівка, обирання шляхів, вибираємо то або то. І, звісно, всім нам здається, що ми всі добре знаємо, куди йти. Коли себе зловимо на цій думці, помолімося у душі: Господи, покеруй мною, що робити і чого не робити. І саме тоді ми будемо Його послідовниками. Амінь.